Вітаю! Про новини понеділка, десятого вересня, за мить. Венеціанський фестиваль завершився. Поради від російського режисера Алли Сурікової отримали студенти училища культури і мистецтв імені Леонтовича.
Ваш э, совет для будущих актеров?
Буккросинг у Вінниці.
Про особливості нового вінницького буккросингу дізнавалась Дар'я Хижнякова.
Вчора у Вінниці роздавали статуетки летючих слонів. Це символ вже шостого венеціанського фестивалю комедійного та пародійного кіно, який пройшов у неділю. На фестивалі були представлені роботи авторів з одинадцяти країн світу. Також на дійстві побували українські та російські діячі кіно. Як проходив фестиваль, бачив наш кореспондент Роман Гах.
За моєю спиною площа Стуса, яка перетворилася на кінотеатр під відкритим небом. Тут шостий рік поспіль в рамках відзначення Дня міста проходить міжнародний венеціанський фестиваль комедійного та пародійного кіно. Серед запрошених гостей на цьогорічний венеціанський кінофестиваль одним з перших прибув найвеселіший дворецький з серіалу «Моя прекрасна няня» Борис Смолкін. Біля нього одразу вишикувалась черга бажаючих сфотографуватись.
Я в Виннице не первый раз, но был очень давно, и, конечно, это уже другой город совсем. Винница празднует День города нормально, но я вот сейчас э, какие-то девочки ко мне подошли там недалеко от гостиницы. Они даже не в курсе дела, что сегодня кинофестиваль. Они говорят: а вы что приехали? Я говорю: да нет, ну я, я могу уехать, я, но я приехал, вот кинофестиваль, они даже не знают об этом. Странно. Я ожидаю хорошего, доброго юмора, теплой атмосферы. Собственно, она уже есть, а горожанам счастья, здоровья, денег. Что еще можно желать?
Вже не вперше на кінофорум завітав телеведучий та журналіст Анатолій Борсюк.
Я приїжджаю сюди вже п'ятий раз, п'ятий рік поспіль. До цього приїздив з дружиною, але вона прихворіла і тому не приїхала. Скільки разів будуть відзначати День міста, стільки разів я буду тут. І сподіваюсь вас побачити, ваших глядачів, хоча б через об'єктив телекамери. Стільки разів я їм скажу, що у вас чудове місто. Цього року географія розширюється, тому що з'явилися учасники не тільки з країн так званого Ес Ен Де, а й те, що називається далеке зарубіжжя, і Австралії, і Сполучені Штати Америки. В чому то є дуже пристойні роботи. Ну і якщо з'являться ще можливості організаційні, фінансові організаторів кінофестивалю розширювати географію, піднімати творчий рівень, то все інше вже взагалі-то на фестивалі є.
Участь у фестивалі взяли автори з одинадцяти країн світу. З понад ста робіт до фіналу журі відібрало двадцять вісім. Символ фесту – статуетки летючих слонів отримували переможці в чотирьох номінаціях.
Награда фестиваля. Номинация – это э, короткое кино э, «Шот побери», которое мы назвали номинацию. Номинация «Смешной кавер». Это кавер-версии песен и клипы. Это анимация и номинация «Смешной на другое». Это то, что не вошло в предыдущие три.
До фіналу фестивалю потрапила й робота вінницької команди ка ве ен «Друзі».
Задумка очень простая, потому что фильмы, которые сейчас снимаются, действительно можно показать буквально на пальцах. Ну, собственно, это мы и продемонстрировали. Большое удовольствие принимать участие в таком фестивале, потому что есть стимул расти э, и соревнова- соревноваться с такими э, командами, как девяносто пятый квартал, с такими как э, Прима Курс, чемпионами высшей лиги. Это стимул расти э, винницким командам ка вэ эн.
Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».
Поради від російського кінорежисера, сценариста, народної артистки Росії Аллою Суріковою отримали студенти училища культури і мистецтв імені Леонтовича. Режисер, яка відома стрічками «Людина з бульвару Капуцинів» та «Суєта Суєт», розповіла майбутнім акторам цікаві історії, пов'язані з створенням своїх фільмів та про акторів, з якими вона працювала.
Зустріч Алли Сурікової проходить тут, як у кінозалі. Позаду неї екран, на якому відомий режисер демонструє свої найкращі фільми.
Прекрасные глаза.
Да, действительно, у меня вроде глаза.
А какой профиль? У тебя же гордый профиль.
Но профиль я себе не вижу. Может, он гордый.
«Суета-сует» — это была моя первая работа на Мосфильме. В главных ролях у меня снялись Фрунзик Мкртчян и Галина Польских. Фрунзик Мкртчян замечательный артист, который очень по-русски говорит не очень хорошо. И Эмиль Брагинский, это автор сценария, который очень много работал с Эльдаром Рязановым, а сначала не мог даже фамилию его произнести, Мкртч, пять согласных подряд. Потом увидел обаятельного, такого симпатичного, смешного, и специально для него написал такой текст, потому что он действительно говорит, не очень хорошо говорил по-русски. А, а жена ему говорит, сколько лет живешь в Москве, не научился правильно говорить по-русски, на что он отвечает ей, русский язык такой богатый, а я человек бедный. И все. И вопрос, так сказать, о его произношении был снят.
Алла Сурікова продемонструвала студентам свій короткометражний фільм «Королева». У головній ролі стрічки знялась Марія Миронова, донька відомого актора Андрія Миронова. За словами кінорежисера, вона спробувала розкрити комічний талант Марії Миронової. Під час зустрічі Алла Сурікова відповідала на запитання студентів.
Все-таки какие-то возможности появилась картина я ее вызвала.
Ваш э, совет для будущих актеров.
Играть. Везде, всюду, в театре, в каких-то, значит, любительских театрах, везде, где можно поддерживать форму, где можно э, быть все время в состоянии тренинга, потому что актер все равно должен э, быть в форме, в актерской.
Наприкінці зустрічі Аллу Сурікову вітали квітами і оплесками.
Я люблю встречаться с молодежью, мне интересно, ведь это будущее, будущее Украины, будущее Винницы, будущее, в общем, страны.
Ця зустріч для мене була знаковою, тому що я зустріла людину з таким життєвим досвідом саме у нашій професії. І е, це дало мені натхнення працювати далі і далі у своїй професії розвиватися. Я дуже вдячна Аллі Іллінічні за таку, ну, за те, що вона надала нам деякі поради, які, я думаю, що я використаю в майбутній своїй професії.
Марія Бомбело, Володимир Гирявенко, телеканал ВІТА.
Вже будучи на прес-конференції міського голови, Алла Сурікова пообіцяла зняти у Вінниці дитяче кіно. А актриса Наталя Варлей, яка теж приїхала у місто на Венеціанський фестиваль, пообіцяла наступного року подарувати Володимиру Гройсману збірку своїх віршів. Про наміри гостей Венеціанського фестивалю дивіться далі.
Стихи – это совсем не новый вид творчества, потому что я пишу с четырех лет. Ну, вот.
Это незнакомый вид творчества.
Это, да, менее, менее знакомый, потому что обычно «Кавказская пленница» начинается, вием заканчивается, и все. Вот когда начинается интервью. Поэтому до, до стихов не доходит. Я с четырех лет пишу. В девяносто втором году, уже буду, будучи взрослой женщиной, мамой двух детей, я закончила литературный институт имени Горького. Так что я, у меня еще есть запасная профессия литературный работник, поэт. Я училась у Евгения Винокурова и у Эдуарда Балашова. Вот у меня вышел в третий сборник стихов в две тысячи десятом году, называется «Во мне такая музыка звучит». Вот. Такой достаточно объемный сборник стихов.
А подарить мэру?
А вот пошла в магазин, нету. В другой сунулась, нету. Ну что ж такое? Ну я...
Будет.
Вот.
Переиздадим здесь, в Виннице, запросто.
Да? Да, надо переиздать.
Да, перешли сюда.
Да, давайте, давайте переиздадим, правда.
Не вопрос.
Предположим, у меня там два сценария детского кино. И я уже думаю о том, можно ли один из них просто здесь снимать.
Интересно.
Понимаете? Потому что вот о чем речь идет.
Интересно. Угу.
Снимать кино в Виннице я вч-, <laughs> я вчера об этом, значит, говорила и продолжаю говорить, что здесь столько талантов, по крайней мере, из ребят, которых я видела, просто потрясение.
Вот это правильно.
Они такие, не надо отсюда меня снимать, вон оттуда снимай. Видишь, какой пришел, да еще сбоку, да еще к широкоугольникам. Глаза будут вот здесь, а нос вот такой. Куда? <laughs> Вот, и думаю, что такая перспектива возможна. Плюс мне бы хотелось такой сделать совместный, не фестиваль даже, а кинопраздник. Кинопраздник «Усміхнемося разом», потому что я много лет уже провожу фестиваль комедии, <coughs> тринадцать лет. И собрать, скажем, комедийные фильмы бывшего э, Советского Союза, нынешнего С Н Г, Украина, Белоруссия, да и Польшу можно притянуть, поскольку дружба у вас с Польшей такая достаточно крепкая, и сделать такой для зрителей, для жителей Винницы и области, сделать такой большой праздник комедии.
Дві є речі, на які можна возити людей, показувати. Вашого мера і фонтан Порошенка.
А якщо немає такої змоги, можна під фонтан не дивитися.
Я тогда подвожу черту, если позволите. Я хочу искренне поблагодарить наших гостей за то, что они были вместе с нами этих несколько дней. І от традицію, яку ми маємо по Венеціанському кінофестивалю. Сам фестиваль, зрозуміло, що він такий локальний, хоча має друзів по всьому світу. Але разом із тим, я думаю, що це наша культурна подія, яка ну, певною мірою змінює наші погляди, культивує щось нове, щось більш якісне, не тільки в контексті там фільмів жахів або серіалів, які ніколи не закінчаться. Тому э, очень вам признателен. Спасибо. Мы очень рады и думаем, что мы будем еще не один раз встречаться.
А то.
И, и мы обязательно снимем кино. И мне очень понравилась идея документальное кино про историю Винницы. Вот, это, мне кажется, это было бы очень интересно. Потому что вроде мы здесь живем, да, но тут есть очень хорошее наследие, которым, в котором нужно разобраться и попытаться его, в общем-то, как-то, ну, познакомить, да, познакомить э, современников уже с тем, что, что, как, как мы жили, как мы развивались.
Вінничан навчатимуть польської мови безкоштовно. Заняття проходитимуть в бібліотеці імені Тімірязєва. В якості вчителів виступають волонтери. Щоб потрапити до клубу вивчення польської мови, бажаючим потрібно мати бібліотечний читацький квиток.
Це досить популярно. Наприклад, на сьогодні в нас же на початковий рівень зареєструвалося близько шістдесяти осіб. І ми вже думаємо, як нам розділити, розділити цих людей на певні групи, скласти графік, щоб всі могли потрапити. Ну, а без, чому він популярний? Мабуть, тому що це носії мови викладають мову і тому що це безкоштовно.
Зупинимо туберкульоз. Під такою назвою відкрилась фотовиставка у бібліотеці імені Тімірязєва. В експозиції фотографії людей, які хворіють на туберкульоз і які вилікувались від цієї недуги. Фото зроблені в тубдиспансерах і виправних колоніях Харк... Херсона, перепрошую, та Донецьку. Знімки робив фотохудожник з Хмельниччини Максим Дондюк.
Сьогодні ми відкриваємо фотовиставку, яка присвячена проблемі туберкульозу. Дуже талановитий фотохудожник Максим Дандюк на протязі трьох місяців спілкувався з хворими на туберкульоз в Одеській і Херсонській області і відображав на своїх фотографіях те, як вони проживають, який стан здоров'я в них і як вони отримують лікування. На жаль, багато з цих пацієнтів, яких ви побачите на фотографіях, вони на сьогоднішній день померли.
тому що пізно звернулися за медичною допомогою і не виконували ті рекомендації, які були надані лікарями. Цією виставкою ми б хотіли продовжувати роботу програми «Зупинимо туберкульоз в Україні». Ми б хотіли б звернути увагу населення України, що Україна сьогодні займає одне з перших місць в Європі захворюваності на туберкульоз. І туберкульоз сьогодні в Україні – це національна проблема, серйозна національна проблема. На жаль, на сьогодні населення вважає, що туберкульозом хворіють тільки люди без, без постійного місця проживання, хворі на алкоголізм, наркоманію, але насамперед сьогодні у нас є проблема захворюваності не тільки соціальних таких прошарків населення, а й серед всього населення. Ми б хотіли, щоб цю виставку побачили пересічні громадяни, яке, як нам показав наш, ми проводили дослідження, тільки сімнадцять відсотків населення України вважає, що туберкульоз – серйозна проблема і вона може торкнутися їх і їхніх сімей.
Стипендію Тараса Шевченка отримуватимуть вінницькі школярі, які цього навчального року продемонструють особливі успіхи у вивченні української мови та літератури. Про це йдеться в проєкті указу президента України про призначення стипендій імені Тараса Шевченка учням загальноосвітніх шкіл. Що буде вважатися особливими успіхами і який розмір Шевченківської стипендії, нам розповів директор департаменту освіту, освіти Володимир Буняк.
Йде відбір дітей. Відбір дітей пов'язаний з наступним. Це перший етап олімпіади відбувається в школі, відповідно серед учнів, потім шкільна олімпіада, потім іде обласна олімпіада. І якщо діти вже на області вибороли призові місця, вони входять в команду від області, яку представляють на Україні наших дітей, в тому числі і дітей міста Вінниці. І от якщо на всеукраїнському рівні вони вибороли призове місце, входять в десятку найкращих, значить вони автоматично, відповідно до указу президента, становляться стипендіатами Шевченківської премії. З десяти найкращих дітей буде визначено стипендіатів Шевченківської премії, от, і їм буде виплачуватися щомісячна стипендія в розмірі дві тисячі триста гривень.
У Вінниці розвиватимуть буккросинг. Так зветься процес звільнення книг. Людина, прочитавши книгу, залишає її в громадському місці. Це може бути парк чи кафе, для того, щоб інша випадкова людина змогла її знайти і прочитати. І в свою чергу повторила цей процес. Стеження за подорожжю книги здійснюється через спеціальні сайти. У Вінниці місцем звільнення книг стане одна з місцевих книжних крамниць. Подробиці дивіться далі.
Дуже важливо в буккросингу, щоб книжки відпускалися ті, які є цінними для тебе особисто, які можуть становити цінність для когось іншого. Тобто це не макулатура, це не партійна література, а це дійсно щось таке, що цікавить певні кола людей, які потенційно можуть знайти. Емблемку бажано клеїти на ту частину, яка не затуляє, наприклад, назву книжки.
Для участі в буккросингу на книгу потрібно наклеїти емблему, заповнити особисту анкету та зареєструвати її на сайті буккросінг крапка ком.
Тоді буде зручно. Ну все, ми тепер невеличку анкетку, яка, в якій вказується, хто цю книжку відпише. Пишемо назву книжки, свідок автора Варвара Жукова. I S B N International Standards Book Number, який на кожній книжці є. По ньому теж дуже зручно шукати книжки. Зареєстрували. І з'являється новий код. Оцей код ми беремо і вписуємо на місце B C I D.
Для того, щоб ця поличка не залишалася пустою, якщо ви хочете взяти собі книгу, на її місце потрібно покласти свою. Дар'я Хижнякова, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
У мене все. Наші новини є в інтернеті, адреса сайту на екрані. Завтра о тринадцятій сорок перший випуск новин не пропустіть. Прогноз погоди завершує випуск. Дякую, що дивились, і вдалого вам продовження дня. До побачення. Завтра, одинадцятого вересня, погода у Вінниці буде хмарною без опадів. Вітер південний три вісім метри за секунду. Температура вночі становитиме вісім-десять градусів тепла, вдень плюс двадцять, плюс двадцять два.